І зараз ми розіграємо останній приз.
Беріть руки, подайте.
Останній приз – це ноутбук від кандидата в депутати Богдана Хмельницького. Є його представники, контролюють, щоб це все було дуже чесно і правильно. Тому я хотів би, щоб сьогодні не залишилось ні одної людини, яка подумає, що це щось підроблене. Тому дивіться, йдемо, визиваємо дітей.
На камеру.
Ось, ідіть сюди двоє. Ідіть, ідіть, підходьте. Підходьте, пожалуйста. Ставте. От саме менше, саме менше, бери.
А ну тихо!
Саме менше, бери.
Бери.
Так, от іди більше, іди більше. І називай цифру. Іди більшенька, іди сюди. Бери.
Увага!
304.
Покажи всім.
304.
Покажи всім. Скажіть голосно.
304. Щасливий сьогодні, біжить щасливий. Щасливий чоловік за ноутбуком.
Співав зараз на закінчення. Хто нас заспіває? Хто хоче?
Представте.
Добрий вечір.
Представте.
Я виграв ноутбук.
Хто-небудь, кого-небудь.
Представляєте?
Вітаємо.
А він звідки?
Чабанець.
Дякую вам.
Андрій, вітаю.
Дякую. Дякую.
Ми вас вітаємо. Насправді ви сьогодні щасливий чоловік, ви ні разу сьогодні не підходили. О, бачите, нас все чесно, прозоро. Дякуємо народному депутату, дякуємо за організацію шановному нашому селищному голові Анатолію Івановичу Загорулько. Ми вітаємо зі святом, і наше свято закінчилося сьогодні. Будьте здорові, живіть багато, і на закінчення вам заспівають наші хлопці з дівчатами.